Доброго дня, діти! Вчора у хлопчика Богданчика було день народження. До нього прийшли гості. Друзі йому подарували барабан. І це стала найулюбленіша іграшка Богданчика. Коли хлопчик б'є в барабан, то чути звук Б, Б, Б. В пісенці барабана заховався звук Б. Подивіться, народ, губи стиснуті і вони не випускають звук, а звук проривається крізь щілину. Діти, як ви вважаєте, в якому будиночку живе звук Б? Правильно, у синьому. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Б, Б, Б. Діти, давайте разом з Богданчиком назвемо слова, в яких живе звук Б. Буряк, буряк, бочка, бочка, бант, бант, банан, банан, білка, білка. Отже, діти, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком Б. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!